Привіт всім! Хочу вам показати ось такого телефончика Ulefone Armor 25T Pro. Хочу показати, як в ньому знімає камера. Дивіться, в настройках. Так, зараз режим відео. В настройках включаю стабілізацію. І дивіться, як він зараз буде знімати відео, як буде відпрацьовувати стабілізація. Дивіться, візьмемо за об'єкт знімальний яблуко, яке он на дальньому фоні є і яке бачить наш Ulefone. Так, поїхали. Суть в чому, що при зумуванні дане яблуко не весь час може бути в кадрику під час зйомки. От зараз воно знімає ніби по центру. Я навіть на самому зображенні включив сітку. Тепер дивіться. Приближую, віддаляю. Приближую, віддаляю. Яблуко постійно є в полі самої картинки, постійно в кадрі. За кадр не виходить. От, відео 50 з чимось там секунд, майже хвилину. Тепер дивимося, як воно відео обробило даний телефон і що ми маємо на самому кадрику. Включаємо. Ой, зараз секунду. Бачите, навіть сканер не весь час хоче адекватно спрацьовувати. Зараз введу пароль. Так, є. Тепер відтворюємо саме відео. Ну. Дивимося, що виходить з кадриком. Включив сітку. Тепер дивіться.
Приближую, віддаляю. Яблуко постійно є в полі самої картинки, постійно в кадрі, за кадр не виходить. Відео 50. Ну, тобто ви побачили, що стабілізація працює досить неадекватно, що сам об'єкт, коли відео знімалося, був в кадрі, а при вже обробці відео, коли відео відтворюється, даний знімальний об'єкт зі включеною стабілізацією не весь час, буває такий момент, що не весь час потрапляє в кадр. Тобто, якщо ви хочете купити собі Ulefone для зйомки, повівшись на те, що в нього хороші характеристики камери, майте на увазі, що камера в нього з стабілізацією зовсім не дружить. Що бувають такі моменти, що той об'єкт, який ви хочете зняти на відстані, він навіть може просто після обробки не попасти в кадр. Ну, якось так. І то, наскільки мені відомо, дуже багато нюансів не тільки з даною моделькою з Armor 25T Pro, а взагалі з всією лінійкою телефонів Ulefone. Якось так.